Думаю, на моєму місці всі б так вчинили, просто прийнято за таке кивати пальчиком, мовляв, як могла, а треба було ось так. Знаєте, відколи чоловік всі рішення звалив на мої плечі, то мені теж хочеться пальчиком кивати та повчати. Але інколи приходиться обирати, що будуть їсти всі, незалежно від того, що хто любить. Скажу, що в той період чекала, коли моя старша донька поїде вчитися, бо тіснота в хаті була неймовірна. Для повного щастя з нами жила ще свекруха, бо дітися їй було нікуди, тому ви мене розумієте, як мені було легко жити в двокімнатній квартирі, де ледве грошей вистачає заплатити за комуналку. Пенсія в свекрухи теж була невелика, але вона її нам не віддавала, бо їй треба було відкладати на вінки, яму і ще купу всього. Чоловік попадав під скорочення, а я й так зі шкільної їдальні годувала всю родину і на ті копійки, що там отримувала, відкладала доньці на випускний. Жили ми, як бачите, дружно. За кілька років до того, як до нас переїхала свекруха, я мріяла, що і донька, і син поїдуть вчитися, і я нарешті робитиму в хаті все, що захочу. Найбільше хотіла виспатися. Думала, що як візьму відпустку, то спатиму безпробудно всі дні. Ось така мрія у щасливої дружини, мами і невістки.